Які ж методи діагностики інфекцій, що передаються статевим шляхом, ми використовуємо на сьогодні? Найрозповсюдженішим і найточнішим методом з найбільшою чутливістю та специфічністю є метод П Л Р. П Л Р – це полімеразна ланцюгова реакція. Всі ви знаєте цей метод, оскільки саме таким методом всі здавали тест на ковід. І цей тест, він дуже чутливий і дуже специфічний. Підготовкою до мазку з уретри є відсутність сечовипускання протягом трьох годин і не вживати антибіотики до цього протягом двох тижнів. Як альтернатива цьому методу також можна застосовувати порцію першу ранкової сечі чоловіка, який хоче обстежитися з приводу того чи іншого венеричного захворювання. Таким методом можна дослідити такі інфекції, як хламідіоз, мікоплазмоз, також можна визначити гонорею, трихомонаду. Інші шкідливі інфекції і небезпечні для організму, такі як ВІЛ, сифіліс та гепатити, можна діагностувати за допомогою аналізу крові.